Красоти Акерманської фортеці щодня радують туристів та місцевих жителів своєю неймовірністю та індивідуальністю. Проте є об'єкти, що й до недавнього часу залишалися таємницею для ока відвідувачів. Зліва від головних воріт фортеці височіє дівоча вежа. Походження її назви пов'язане із легендою про доньку молдавського господаря Олександра Доброго, яка була свавільною та жорстокою, оточила себе розгульною челяддю і, користуючись відсутністю батька, який часто був в походах, грабувала населення.
Это башня Овидия, девичья, другое у нее название. Она была замурована уже лет 40-35 где-то как минимум. И коммунальное предприятие инициировало наконец-то открытие данной башни. И, как вы можете видеть, что не только открыли мы ее, но даже поставили лестницу.
Поява цієї вежі пов'язана із бажанням цариці Тамари побудувати монастир. Вона попросила у свого батька на реалізацію задуманого грошей. Однак замість монастиря побудувала над лиманом могутню вежу, в яку переселилася зі своїми поплічниками, оголосивши себе незалежною царицею. У ХХ столітті через брак коштів на утримання вежі її було закрито, а вже у травні цього року розконсервовано.
Буквально вчера, то есть в воскресенье, была установлена лестница для того, чтобы можно было в нее подняться, в эту башню. Завтра, послезавтра еще установится пара ступенек деревянных, для того, чтобы дальше можно было подняться в эту башню. И уже туристы смогут спокойно зайти туда и посмотреть.
За словами Наталії Убейник, уже цієї середи всі бажаючі зможуть відвідати дівочу вежу. Нині новенькі сходи вже привернули увагу відвідувачів пам'ятки. Кожен бажає подивитися на те, які таємниці всередині об'єкту.
Вход в башню будет бесплатный. Думаю, в дальнейшем она будет открыта не только как для того, чтобы просто зайти и посмотреть, а есть в планах сделать какие-то экспозиции, выставки для более интересного доступа и интересного просмотра данной башни.
До речі, сходи до вежі зробили місцеві майстри. Близько місяця тривали роботи з їх виготовлення. Керівництво комунального підприємства зауважує, що таке нововведення – це важливий крок до відкриття інших веж, що наразі залишаються закритими.
Открытие данной башни, я думаю, будет первым этапом для открытия всех башен нашей Аккерманской крепости, потому что вторым этапом это будет открытие башни Темницы. А самым главным, вернее, самым основным, то, что мы хотим сделать, это открыть все-таки башню Пушкина, привести ее в порядок. И я думаю, в нашей крепости можно будет ходить не только по стенам, как сейчас делают это туристы, но зайти в любую башню и увидеть, как там все-таки внутри, а не снаружи замурованными стенами.
Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.